Ми на сьогоднішній день зрозуміли, вже десь чи починаємо розуміти, що не завжди широка вулиця – це є добре, і там не скрізь потрібна магістраль, і є тисячі вулиць, які потрібно в історичному ареалі переглядати червоні лінії. Тому що для мене було сюрпризом, що спокійно червоні лінії в багатьох випадках проходять по пам'ятках архітектури. І тобто ми розуміємо, що вже колапс якби одного на друге накладене, тому що коли малювалися, керується містопроект, грубо кажучи, одними нормами, в тому числі і по цивільній обороні, і військові, скажімо, теми є засекречені. І мені пояснюють, що ми мусимо так намалювати. Люди в тих, тих будинках не можуть приватизувати квартири, я вже не говорю про надбудову мансарди, я вже не говорю в принципі про щось, якщо червона лінія проходить по будинку, то ми розуміємо, що він просто обречен на смерть повільно. Друга річ, новина остання, наша головна активістка Леся Даско виграла суд, який сказав, що все місто Львів історичний ареал, тобто себто в кордонах тридцять дев'ятого року, це землі історико-культурного призначення. Значить, ну, на цю тему треба буде завтра, післязавтра підготувати взагалі окрему тезу для публіки, тому що я думаю, що більшість львів'ян будуть дуже тішитися, але не розуміючи, що це так само є фактично пам'ятко-похоронний процес, тому що якщо ніде не буде можливості, ну, ви розумієте, що таке історико-культурне призначення, це фактично є Акрополь в Афінах. Тобто шлагбаум ми закриваємо в межах кордону тридцять дев'ятого року і пускаємо туристів туди, і так фактично це музифікація повна і повне завмирання цього міста як живого, тому що будь-яке пересування перегородки це, це мінкульт і так далі, і так далі. До чого це призведе? Це призведе, як на мене, прогнозовано до повного саботування законодавства. І тоді вже не буде потрібно ані дозволів Лілії Сергіївни Онищенко, ані головного архітектора, містобудівних умов і обмежень. Це нічого не треба буде, люди просто зрозуміють, що можна валити, поки тут от колапс юридичний, скажімо, відбувається, вони почнуть собі, скажімо, це робити, а там дасться чути. І тому це дуже серйозно вносить поправки в те, що ми тут зараз обговорюємо. І, як на мене, то єдиний шанс зараз вирвати в Києва, десь прописати це в законі чи там постанові Кабміну, чи що, щоб ми могли в контексті наших напрацювань місцевих могли все-таки правила забудови погоджувати на місцевому рівні сесію хоча б як мінімум депутатів. Тому що чим керується той самий Відень, там чи Ляйпціг, вони мають програми ті сталого розвитку міста, які включають не тільки містобудування, але дуже багато різних, скажімо, сфер, і екологію, і соціологію, і так далі. Тобто Львів, Відень – це степ двадцять двадцять п'ять, зокрема, в якому є в розділ том, наприклад, там е, е, висотна концепція забудови. Тобто Відень так само має Відень так само має зону ЮНЕСКО. Це так само місто, фактично музей, по великому рахунку, але це місто, яке живе і більше таке постійно ущільнюється, і в яке постійно, за рахунок того, що мер там двадцять два роки вже, по-моєму, мер один той самий, вивів його в одне там з трьох чи п'яти найкомфортніших міст Європи для проживання, власне, то туди пре не тільки турист, але й ті, хто хоче там жити і працювати. Місто ущільнюється постійно, вони для того розробили фактично три де-зонінг, і це роблять абсолютно перманентно, постійно, постійно, постійно працюють. І я був вражений, скажімо, презентацією завідувача кафедри містобудування Т У Технічного університету Відня, який був розробником, власне, висотної концепції, про те, що і висотні об'єкти не заважають силуету ЮНЕСКО, як виявилося, так це теж можна погодити з ЮНЕСКО, і це не є баба Яга, та якби якою там розмахують і лякають, що зараз тут виключать і так далі. Е, тому виглядає так, що Львів, а, стоїть на порозі того, що ми е, вже є обречені на те, що місто буде збільшуватися в, в населенні. В цьому році ми фактично вже за крок до затвердження Верховної Ради меж міста Львова вони не збільшаться. Тобто ми потратили весь рік минулий на переговори зі всіма населеними пунктами навколишніми. Місцеві ради це вже погодили, лишається тільки Верховна Рада. І виглядає так, що місто в будь-якому випадку буде збільшувати населення. І капіталізація, оця, скажімо, того той житловий бум, який йде, і я розумію цей тиск, який буде зараз чинитися, скажімо, на Львів і так далі, то ми просто мусимо максимально швидко ті правила розробляти, тому що інакше нас чекає повний, так би, хаос. І причому, коли би це була забудова, як це там по селах собі люди будують і хочуть хата, приліпок там на межі чи не на межі, то, то з'ясовували на рівні сусідів, то зараз це є на рівні комплексів там, в тридцять-шістдесят тисяч квадратних метрів, коли йде така, скажімо, непрофесійна, я ж не говорю, розробка генплану місцевого, думання масштабом одної ділянки, е, скажімо, недумання про інфраструктуру і так далі. Тому я думаю, що і мораторій не вихід, бо це призведе до страшних наслідків. І оці речі, це має бути просто перманентний процес. Тобто це просто перманентний процес, і щось подібне створювати як інститут чи як програмна річ. І по, для Львова, як на мене, треба зонінг зробити по районах, тому що, грубо кажучи, квартальна забудова ренесансна — це є одна парцеляція, це там Галицький район, це і трошки інше вже навколишні ці речі, а Франківський, Франківський район це зовсім інший.
Площа Ринок, Новий Львів і Новий Світ зовсім різна історична забудова.
Тому, скажімо, в принципі, ті, ті речі ми знаємо, і ми можемо, в принципі, той самий Сихів розуміти, що він теж має якісь, скажімо, правила. І це не так важко прописати якісь такі тези, як працювати, скажімо, в тих моментах. Наразі
Зараз, а тоді ваше бачення, чи це треба зробити на базі містопроекту, чи це треба, ну, якимось, чи, чи об'єднувати якісь структури?
Ні, як на мене, це не треба робити на базі проекту, містопроекту, тому що тут мають бути аспекти ще включені і урбаністичні, і соціологічні, і дуже-дуже багато, скажімо, різних економічні.
Економічні саме основне стратегія.
Тобто дуже багато має бути аспектів, має група бути людей, так би, які постійно, просто кожен божий день над тим працюють, збирають дані, їх ілюструють, але знову ж таки, розумієте, ну, ми говоримо про прозорість, а ми зараз в стані інформаційних війн, так? Ми, ми зараз в стані абсолютно, де е, е, суспільство не є консолідоване для того, щоб типу, всім було добре, і, і, і львів'янам всім і так далі. Я просто, я сюди прийшов з чергового сеансу ненависті, де розглядав інвестор, хотів показати нарешті, що він хотів збудувати там на Ніжинській, е, на Жинківську перетворив, перепрошую, кіносвіт. І просто це от зібралося, скажімо, там двадцять п'ять тих громадських організацій. І це був просто, ну, ізбієння младенця, розумієте? Тобто він щось показує, його глушать, його кричать, ну, принижують. Не, тобто, ну, тобто, я розумію, що це взагалі не є, ні, ні в кого нема там теми поговорити, послухати одне одного і так далі, розумієте? І це е, в, не, не, так якби не є, нема сформованих еліт ані, ані з того боку, ані з боку, скажімо, громадськості, розумієте? Дуже їх мало, дійсно, реально людей, кому можна довіряти. Тому, е, знову ж таки, ну, запустили ми карту там скандальних забудов, потім запустили карту містобудівних умов і обмежень. Хтось, думаєте, читає ті карти взагалі? Ну, люди як в Галіцію несуть гроші, як олені, так, так, і, так і несуть далі. Тобто, другий момент, карта містобудівних умов і обмежень, її читає хто? Активісти. Ми почали на виконкомі показувати журналістам проекти. Це породжує сразу моментально, що а, що там бабло взяли, ага, що там, значить, знищують пам'ятку, ага, що там, розумієте, тобто, і от, от питання, типу, що показувати взагалі, якщо кожна, е, ну, скажімо, кожен має, має, у нас розуміється в медицині, в вині, в сирах там, і в архітектурі, розумієте, тобто, і, ну, тобто, це, це дуже велике питання, прошу.
А по тій карті взагалі є аналітика, яка її відвідуваність, просто цікаво.
Не дивився, чесно кажучи, але треба подивитися.
Цікаво, власне, чи там п'ять людей на день, чи відсотки, чи.
Ні, ну її коли вона не просувається в пресі, то її не видно.
Там не так оперативна інформація відвідується, що
Якщо вона не просувається в пресі, то, то ніхто не піде.
А ви її оновлюєте взагалі?
Угу.
Так?
У мене питання, може нам є сенс тоді завтра більше поговорити про...
Ні, містобудівних умов просто виноситься на карті всі містобудівні умови.
Саш, це теж може до тебе питання. Кажу, що може, ну, якщо вже така ситуація, що, що є ця постанова суду, і теоретично ситуація загострюється в тому, як громадськість сприймає міську раду, як е, сприймаються інвестори.
Так.
Е, теоретично, ну, мені здавалося, наприклад, рік тому, коли починалося багато різних скандалів, що теоретично це нас тільки, що ми пересваримося і перейдемо на інший рівень діалогу.
Угу.
Але мені здається, що зараз ми попали в якийсь момент турбулентності і не можемо вийти з цього закритого кола конфліктів і сварок. Може, є сенс завтра подумати тут стратегію комунікації, але, наприклад, таку концентровану стратегію комунікації з широкою громадськістю в дуже короткостроковий термін, щоб в якийсь спосіб переламати хід подій.
Bezüglich der Kommunikation mit der breiten Öffentlichkeit in kurzen Zeit, so damit man einen Umbruch in diesem, in diesem Riss bringen kann.
Тому що, з одного боку, я розумію, чому люди радикалізовані, в них є для цього багато підстав. З іншого боку, я теж розумію, що дуже часто цих підстав немає, але тут вже в даному випадку немає абсолютно правих чи абсолютно неправих.
Ich verstehe die Aktivisten, sie haben viele Gründe, aber da gibt es nicht jetzt äh, Recht haben oder nicht Recht haben.
І, ну, мені здається, що тільки якийсь дуже сильно рішучий крок, фактично революційний, може змінити ситуацію.
Und nur mit ganz großer revolutionären Schritt kann etwas verändern.
Може, є сенс над цим завтра подумати, бо якщо це не змінити, то, наприклад, всі інші речі, які ми напрацюємо, ну, наприклад, ми працюємо над громадським простором в історичному середовищі.
Vielleicht sollen wir darüber nachdenken. Wenn wir das nicht machen, dann alles wir machen alles äh,
Якщо постанова суду дійде до кінця, нічого з того всього, що ми напрацюємо, там і це також не зможе бути втілене.
wenn wir jetzt zum Beispiel öffentliche Räume entwickeln, wenn diese Gerichtsentscheidung also dann eintritt, dann werden wir das auch nicht machen können.
Який сенс буде нам працювати в наших групах, якщо ці речі просто не вирішаться?
Wozu wollen wir das dann?
Може, є сенс завтра змінити форм, формат нашої роботи, перший день просто повністю присвятити е, комунікаційній стратегії всіх зацікавлених сторін, щоб переламати конфліктний хід ситуації у Львові.
Sollten wir das verändern? Also ganzen Tag Kommunikationsstrategien Menschen Konflikt.
Слухайте, але перепрошую, історичний ареал – це не заповідник. В історичному ареалі дозволено будівництво, якщо воно прописано в режимах історичного ареалу.
Нас затвердили запові... ну, заповідник.
Інакше там
Ні, в нас затвердили, не те, що заповідник, затвердили, що всі землі в історичному ареалі є землями історико-культурного призначення.
Тобто там зовсім інакша е, тема, цільове призначення.
Тобто, то зрозуміло, що типу, не, не питання затвердження історичного ареалу, питання, що всі землі це землі історико-культурного призначення.
А суд може таке
Все.
Ну, власне, мені здається, він не...
вирішити? Це в компетенції суду вирішувати?
Мені здається, що ні.
Ну, виглядає, що так. Ну, у нас суди вводять в експлуатацію будинків без проєктів, без, без документів. Ну, тобто...
Без вікон.
Краса.
І це не правильно.
Які хороші люди.
От, розумієте, тому, е, ну, бо просто коли я дивлюся на, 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 на ті приклади, скажімо, як вирішуються ті конфлікти в, там, в Німеччині, зокрема, то я просто зрозумів дуже одне, що там суспільство чітко розуміє коридор своїх повноважень.
Ну, День охорони пам'яток святкували.
Так, ми вийшли, ми сусіди, ми маємо, але права їм озвучують моментально. А в нас зараз люди вважають, що вони можуть зупинити будь-яку будову, тому що вони просто проти.
Ну, але погодьтеся, що це, що це стратегія, якої всі навчились на Майдані, так?
І це теж не, це теж неправильно. Ну,
Майдан теж не відбувався в юридичних рамках, бо це була революція, і всі в ейфорії, що в принципі можемо будь-що змінити.
ну так, але, але, але демократія — це і верховенство закону, правильно, а
Тому, що, що, що кажеш?
Так, і фахівці повинні теж
не, а не, ну.
Саш?
дивитися.
Ну, ну, в, в будь-якому випадку, ну, ще порадимося модераторами, та мені здається, що в будь-якому випадку все, що ми робимо, ми розглядаємо в першу чергу з призму, через призму комунікації. Як це донести і як показати, що те, що ми, наприклад, напрацювали, є чим, ну, корисним для кого, і, і та, що, тому що ми часто напрацьовуємо якісь механізми, ну, які є красивими, та, але е, на комунікацію, в принципі, не витрачаємо часу. Що комунікацію, насправді, ставимо, ну, ніби на перше місце завтра. Як донести до мешканців правильні, ну, скажімо, де якісь правила, е, ну ж, скажімо, житла в пам'ятці та і так далі. Там меж, кожен в межах свого, своєї групи, чи як? Ну.
Ну, просто мусить бути канва, і вона має бути озвучена суспільству, що ми вас закликали для того, для того, для того, у вас є такі права. Ми хочемо почути вас, а не просто ми проти, баба я проти, і все. Ми зараз вийдемо, повалимо, і все.
Угу.
Я вам розкажу кілька прикладів з львівської реалії. Е, я колись робив проект пристосування будинку готелю колишнього Бристоль на проспекті Свободи під магазин Бенетон. Італійський інвестор приїхав, купив за в приватних руках за три мільйони доларів будинок, в якому офіцини вже були впали два роки перед тим, і на них нашарування пилюки ґрунту на них вже привело до того, що на них вже росли дерева. Значить, пропозиції були, е, е, ну, вимога була дуже проста, їм треба було побільше open space, це було очевидно. І вони не збирались надбудовувати цей будинок, чи там, вони збирались відновити офіцини на рівні першого поверху і пристосувати під дуже презентабельний будин, цей, е, магазин Бенетон. Магазин Бенетон має близько трьохсот, е, ну, мережа Бенетонів має триста, більше трьохсот магазинів по всьому світу. Основним трендом цієї компанії полягає в тому, що вони завжди вибирають в старих кам'яницях е, магазини, приміщення, і вони мають бути максимально в історичних центрах міст. Такий будинок два рівні є на Рінгштрасе в Відні, такий є напроти е, фонтану е, Ді Треві в Римі. Тобто вже більш пам'ятну охорону вже не знайдеш, напевно, скажімо, тих речей. І вони, е, в принципі, є теж в претензіях на те, що вони розуміють, що такі пам'ятки по, по різних містах, європейських країнах і так далі. Е, ми рік намагалися погоджувати ІМО, е, і що ми тільки не робили, е, і фактично кожен раз у нас були якісь диспути, то пхати вікно вліво, то не пхати вікно вліво, дуже багато було думок, розмов, я не буду зараз деталі це вникати, і одні з найбільших пам'яткоохоронців, які теж беруть участь в тому процесі, в цьому критикування, і, зокрема, нашого цього заходу тижня, сказали, що не треба нам того всього, тут не можна того всього робити і так далі. По факту, по факту ми погодили ІМО, воно погоджене було в Мінкульті, пройшли експертизу, взяли дозвіл на будівництво, прийшов Майдан, потім війна, інвестор заморозив об'єкт. І на сьогоднішній день стіна, в якій, яка задня стіна фасаду, яка впала, були ці офіцини, і відповідно затікала вода постійно і далі затікає, привело до того, що балки перекриття дерев'яні вже є гнилі, і вони впадуть. І це буде історія така, як було на Шевській, коли просто падали будинки. І оце є вам приклад цього перекладання на потім, тому що громадськість має свою думку, реставратори мають свою думку, особливо ті реставратори, які без роботи.
Це так жорстко вам скажу, тому що це, це перший випадок. Другий випадок – це на площі Ринок, де зробили наші там одіозні олігархи Дубневичі, е, зробили ресторан, але вони працюють з джей ес зет по, по реставрації фасаду, фасад реставрується, е, об'єкт мені особисто подобається, вже це грамотна реставрація. І Марко Савицький, який працював над тим проектом з паном Петриком, і Петрик сам зупинив це будівництво, бо він вважав, що це там щось не так робиться. Відкритий дах, тече вода, мокнуть знову ж таки ті всі балки. Фактично хоронить пам'ятку. Розумієте, хоча це два, два було побратими, які Васюнику писали законопроект. І це є реальність, можете Марка Савицького спитатися. Розумієте, і це вам приклад так само впливу е, громадськості, тому що налетіли, все, зупинити, кримінальне провадження, зона ЮНЕСКО і так далі. Ми повинні розуміти, що якщо ми взиваємо до відповідальності до влади і постійно її критикуємо, то особиста відповідальність теж повинна бути вплоть до кримінальної. Просто того ніхто не хоче, тому що громадськість свята, а, а чиновник це мудак, завжди за, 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 за замовчуванням, розумієте? І тому мені насправді не дуже подобається риторика е, на тему того, там, ой, там влада вся корумпована і так далі, і так далі. Тобто, е, по великому рахунку, я бачив не одні громадські обговорення проєктів на початку, які я сам ініціював, тому що я не хотів видавати містобудівні умови, я розумію, що це смерть цього проєкту. Це смерть, тому що приходять крикуни, розказують, як вони люблять Львів, і там критики архітектурної нуль. Розумієте? Нуль критики архітектурної. Це є наукове поняття. Критика від слова критерій, а не від слова критиканство. І тому на сьогоднішній день от всій цій схемі, яка там намальована, в мене викликає питання, а де професійні обговорення там? Тому що ми говоримо з точки зору мешканця, тому що е, я не чув ні разу ні одної професійної обговорень ні одного проекту, розумієте? Знову ж таки, останній приклад. Вулиця Краківська-Вірменська. Дуже давній, забутий, вроді би забутий конфлікт. Но він є дуже показовий про те, що е, пан Криворучко, який був головним архітектором на той час, так само розумів, що є власник цієї ділянки, так? І є власник, і, і, і ми всі вибрали, всі тут присутні, вибрали свій час незалежність України як розвиток капіталізму, як розвиток повернення до основного каменю е, наріжного е, того статусу, це приватна власність. Ми не будуємо, ми вже збудували соціалізм і комунізм, ми вже, ми вже той досвід пройшли. І всі страшно почали дуже все приватизовувати. Землю, е, квартири і так далі, і так далі. І е, ми повинні це теж поважати, і громадськість теж повинна знати свої берега своїх повноважень.
Розумієте? Тому що це, тому що коли почнуть голосувати ми проти, то на яких підставах проти, хто відповідальний, це колективна безвідповідальність така, чи як це назвати? І от м, приїжджає, проводять конкурс, нормально, абсолютно, я вважаю, проведений на той час конкурс. Виграє його австрійський відомий архітектор Губерт Герман, професор е, університету Віденського, який будує в Люксембурзі, який будує в Франції, який будує в Відні, який був вибрав, виграв конкурс на, е, та, якщо можна, який виграв конкурс на павільйон е, країни Люксембург в Китаї на виставці Шанхай Експо дві тисячі десять. І він показує той стан, в якому, на, на якому рівні свідомості перебувають австрійські архітектори. Наша громадськість виходить і говорить, що все це є, все це є просто бункер, все це є болото, архітектор просто варвар, давайте його поб'ємо камінням, бункер мама, це можна почитати в інтернеті, це все є, ще, ще в архівах, кажуть, в аналах інтернету, розумієте? І е, він виходить до громадськості і каже, давайте я презентуватиму громадськості. Ну це було просто побиття камінням. Тобто він опльований, весь в сльозах, перепрошенням в соплях, поїхав в Відень і сказав, більше з тою Коваліною нічого спільного мати не хочу. Е, наші реставратори, зокрема керівник Ікомосу львівського, професор Бевз, був дуже критичним до цього проекту і сказав, тут ж треба зберегти фундаменти, тут парцеляцію треба зберегти, тут дуже багато всяких наукових таких штук розказував цікавих. Закінчилось тим, що сам професор Бевз забрав цю роботу без всякого конкурсу разом з паном Дубиком і почали робити оце. І це є, це не є правда, тому що ніколи такі проїзди не робилися в історичному Львові. Це не є правда, тому що це є е, просто подділка, це є імітація взагалі незрозуміло чого. Розумієте, воно може в місті буде сидіти, але це свідчить про е, безкультурщину в професійних колах. І це свідчить про те, що, е, знову ж таки, це е, от є обличчя найбільших пам'яткоохоронців, які просто, будемо говорити відверто, бо це було рейдерське захоплення замовлення. І тепер е, я хочу подивитися, там зараз котлован риють, де ті залишки фундаментів, про які нам розказував професор Бевз. От де вони там є? Їх там нема. Розумієте? Тому що це був інструмент для того, щоб просто забрати роботу. І тому е, ця е, картинка, скажімо, там, обговорення і так далі, я вам скажу, що е, в нас більше трьохсот п'ятдесяти громадських організацій. Я не хочу зараз декларувати, хто з них проплачений, хто не проплачений. Але ми прекрасно знаємо, що громадські організації одні реагують на одні будови, на інші не, не реагують. На одних присутні, там живуть, а на інших не живуть. Тобто і, і, і постійно взивають до якоїсь там об'єктивності чи суб'єктивності влади. Тому, як на мене, цей об'єкт є абсолютною ганьбою міста Львова, є ганьбою архітектурних кіл і таким гімном от тої нашої свідомості, коли Австрія будує нове, нову країну, нове місто двадцять першого століття, а ми будуємо Галицько-Волинське князівство, розумієте, от з вежечками, з цими старовинними різними контрфорсами і так далі. І тому е, я дуже маю скептичний погляд до тих, от, скажімо, дуже широких громадських обговорень, не тому, що я проти громадськості, а тому, що я все-таки розумію, що ми не на тому стані свідомості, щоб кожний проект у Львові модерувати таким чином. Тому, е, з другого, і останнє, що хочу сказати, що насправді ми говоримо про там, е, модерацію закону, якісь там змінювати і так далі. Насправді дуже багато є речей, які є законні, просто архітектори чомусь малюють ці речі. Розумієте, знають про це. І я, е, якщо би, скажімо, поставив собі за ціль, то я би, напевно, знайшов скелет в кожному в шафі. От хто практикуючий архітектор, просто кожному тикнув і так далі. Просто це я не хочу бути ворогом одразу всіх, розумієте? Але теж, ну, десь треба моралізувати, десь треба так, якби, трохи, ну, до якоїсь такої життєвої логіки звертатися. Тому, е, насправді, вдячний Володимиру, досить підхід, скажімо, системний, тому що в кінцевому результаті е, дійсно е, потрібно розробити фактично три де-зонінг, а не, а не зонінг на, в два де. Той три де-зонінг повинен дійсно, його можна зробити, бо традиції кварталів в ренесансній забудові є одні, в районі політехніки є другі, і вони зрозумілі їхні параметри. Визначити обмеження, де можуть бути домінанти, де не можуть бути домінанти, можна, і це виставити в професійних колах, обговорити, показати громадськості, що дивіться, це є так. Більше того, таку, таку річ зробив Відень, висотну концепцію розвитку міста, погодив це з ЮНЕСКО, і всі мають чистий спокій. Тобто, тобто фактично наша ціль – це соціальний договір, але, перепрошую, соціальний договір – це коли всі сторони дотримуються своїх умов і обмежень. А просто прийти і заперечити – це теж не є вихід.
Я ще, ще би хотів.
Я, я хотів тільки дві, дві речі сказати про те, що ти кажеш. Так, все справді.